Детальніше про реакцію європейців на події в Україні будемо спілкуватися з Даніелем Фройндом, депутатом Європарламенту. Він з нами наживо. Пане Даніелю, вітаю вас на Суспільному.
Добрий вечір.
Good evening.
Hello, good afternoon.
Вітаю, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка,
Please tell.
чи знято проблему, яка виникла в зв'язку з прийняттям Верховною Радою вівторок закону, що обмежує повноваження НАБУ і САП, після того, як президент пообіцяв направити і сьогодні вже й зареєстрував в Верховній Раді новий законопроєкт, який має повернути всі повноваження?
Well, I welcome if the independence of NABU and SAPO is reestablished.
Я радий, якщо незалежність НАБУ та САП відновлено.
I think that's a good sign.
Я думаю, що це хороший знак.
But during our visit, when we were there with a delegation at the beginning of the week, we also heard that in general, the reform progress has slowed down, and we need to see those reforms.
Але протягом нашого візиту, коли ми були там, коли делегація була на місці на початку тижня, ми також чули, що в цілому прогрес зупинився, і ми маємо бачити ці реформи, ми маємо бачити боротьбу проти корупції в Україні.
We need an ambitious fight against corruption in Ukraine.
Скажіть, будь ласка, скільки часу знадобиться парламентарям, європарламентарям для того, аби переконатися, що цей процес незворотній? Що буде індикатором?
Let me be very clear. We want to support Ukraine.
Давайте скажу прямо, ми хочемо підтримати Україну.
The European Parliament in its vast majority stands behind Ukraine and our good cooperation.
Європейський парламент і з широкою більшістю стоїть разом з Україною, і ми хочемо співпрацювати, хочемо давати необхідну фінансову підтримку, і ми хочемо, щоб процес євроінтеграції йшов добре, але очевидно, що членство України в ЄС, для цього треба провести ще певну кількість реформ.
We want to give the necessary financial support, and we want that the accession process takes off well now. But obviously, until full membership of Ukraine in the European Union, there are still a number of reforms to be done, and we hope that these reforms proceed swiftly.
Ми сподіваємося, що ці реформи будуть продовжуватися в швидких темпах.
Ми теж на це сподіваємося, між іншим, але справа не тільки в Україні, а й в європейців. А тут немає одностайності в цьому питанні, на жаль, тому що, ну, ми повідомляли, Суспільне новини повідомляли про те, що 26 червня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив результати так званого консультативного референдуму щодо вступу України до ЄС, і тоді проголосувало, він заявив, що проголосували 95% проти приєднання України. Я знаю, що ви докладаєте чимало зусиль для того, щоб врегулювати, скажімо, розбіжності між представниками, парламентарями інших країн і Угорщини. А ця ситуація, вона не підлила оливи у вогонь, вона не дала якісь додаткові карти Угорщини для того, щоб і надалі блокувати вступ України до Євросоюзу.
I fear so. I mean, any stumble in improving the fight against corruption in Ukraine obviously gives ammunition to the likes of Viktor Orban or even Putin.
Боюсь, що так, що будь-які проблеми у боротьбі з корупцією в Україні дають, скажімо так, приводи для Орбана та для Путіна гнути далі свою лінію, але Європейський Союз має стояти за своїми обіцянками.
But the European Union needs to deliver its promises. We want to open the accession talks and start on the first chapters.
Ми хочемо продовжувати діалог про євроінтеграцію.
There is a lot of pressure already now on Viktor Orban.
Є чималий тиск на Віктора Орбана уже наразі.
I have been in the European Parliament actually for years saying that we should take away Orban's voting rights because he tramples EU values.
І я був членом Європарламенту роками, і я казав, що ми маємо відібрати Орбана право на голос, тому що він суперечить цінностям Європейського Союзу, і в нас в Угорщині немає повної демократії.
It's no longer a full democracy in Hungary. So his voting rights should be taken away. And actually, we should reform the European Union so that there is no veto for every little step in the accession, that not one single autocrat <laughs> like Orban can stop everything.
І ми маємо реформувати також Європейський Союз, щоб не було вето на кожен маленький крок для інтеграції, і щоб якийсь автократ так Орбан не міг вставляти палки в колеса процесам.
That shouldn't be possible.
Ну, я від себе особисто, принаймні, бо дякувати від імені всіх українців немає повноважень, хочу вам подякувати за це. Але зараз які нові аргументи вам знадобляться для того, щоб переконувати ваших колег по Європарламенту і особливо парламентарів від Угорщини?
Well, the parliament is not the problem. Here we have a large majority that supports this.
Якщо парламент не проблема, у нас є велика спільнота, котра підтримує, і це уряд, і це угорський уряд, на жаль, про цьому теж полягає проблема вето, і я думаю, що всі держави-члени мають підвищити свій тиск.
It's the government. It's the Hungarian government that unfortunately on these issues has a veto. And I think all the other member states should really increase the pressure. We should increase the financial pressure on Orban, but also, yeah, take away his voting right.
Ми маємо підвищити фінансовий тиск на Орбана і забрати його право голосу.
Unfortunately, so far the governments have shied away from that. But this is a security risk, not only for Ukraine.
На жаль, зараз уряди трохи відсторонюються від цього, але це безпековий ризик не тільки для України, це безпековий ризик для всього Європейського Союзу.
It is a security risk for the entire European Union that Orban misuses his veto in this way, and we need to address that.
Те, що Орбан таким чином використовує своє вето, і нам треба зайнятися цим питанням.
А те, що ви кажете, це взагалі реально?
I'm saying that Orban's veto is a threat to all of us, first to Ukraine, but to all of us.
І я кажу, що вето Орбана – це загроза всім нам, в першу чергу для України, і потім для нас всіх.
If he blocks sanctions, if he blocks the accession process, this is not good for Ukraine, and it's not good for the European Union.
Якщо він блокує санкції, якщо він блокує процес євроінтеграції, це не добре. Це не добре для України, це не добре для Європейського Союзу.
Добре, Бог вам поміч, як кажуть у нас в Україні, і дуже дякуємо за те, що знайшли можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами наживо був депутат Європарламенту Даніель Фройнд. Говорили про реакцію європарламентарів на події в Україні, які сталися після прийняття Верховною Радою вівторок законопроєкту 12414, які обмежують повноваження НАБУ і САП.